Поки пропаганда на Росії розповідає про економічні там якихось їхні здобутки, як їхні кораблі бороздять простори і все таке інше, російська залізниця, тобто РЖД, заявляє про масштабні просто скорочення працівників. А УралВАГОНзавод зробив хитріше. Він назвав це додатковим вихідним тижнем, який не будуть оплачувати. От такої.
Не відстає від залізничників. До речі, найбільший в Росії титановий завод з 1 грудня переходить на чотириденку. А ще неповна зайнятість тепер і на ЛіАЗі, КАМАЗі, і також повідомляється про масові звільнення на АвтоВАЗі. Що ж, керувати економікою, схоже, складніше, ніж брехати про її підйом. Ну а ще більше реальних новин з Запорєбріка дивіться далі в дайджесті «Палає».
Вони просто підіймаються вниз.
Угу.
Вообще не хочу уезжать.
Так, на тижні горів Махачкалінський нафтопереробний завод після атаки дронів. НПЗ використовувався окупантами для постачання палива для Каспійського флоту. Дрони поцілили в установку з переробки нафти на заводі та в об'єкти на нафтобазі, яка знаходиться поруч.
Звільнення дагестанців.
Ще до того, як США ввели санкції проти російської компанії «Лукойл», наші оборонці поцілили у її НПЗ у Кстово у Нижньогородській області. Не обійшли увагою і енергетику тимчасово окупованого Криму. Там підпалили нафтобазу біля Сімферополя. Щоб на болотах не було не тільки бензину, але й газу, захисники вдарили по Оренбурзькому газопереробному заводу. Після атаки найбільший у світі газохімічний комплекс призупинив свою роботу та припинив приймати сировину. Наступного дня на підприємстві почалася масштабна пожежа. Попри стовп диму, місцева влада традиційно заперечувала ураження. А російські пропагандистські ЗМІ назвали це стандартною світовою практикою нафтогазової галузі. Втім, більш правильно сказати, що це тепер стандартна практика не лише для енергетики Росії, а й завдяки нашим захисникам. Не дасть збрехати і Рязанський НПЗ, по якому вже кілька разів прилітало, зокрема і на тижні. Днями вкотре поцілили і в Новокуйбишевський НПЗ у Самарській області. Дрони вразили установки з переробки нафти, резервуари з паливом та електропідстанції підприємства.
Як наслідок, вже на наступний день біля АЗС в місті вишукувались черги. Тим часом ціни на бензин ростуть по всій країні. Заправки масово додають у паливо домішки, які підвищують октанове число, але знищують двигуни. Проте люди все одно стоять у чергах, щоб заправитись хоча б таким паливом. Ось кадри із Сургута, однієї з нафтових столиць РФ.
Бензин з ароматом води. Ммм.
На тижні оборонці не залишили в спокої і енергетичну інфраструктуру області. Вже традиційно били по підстанціях у прифронтовому Рильську Курській області та Валуйках на Білгородщині. На Брянщині залишили місто Трубчевськ без світла, вразивши міську підстанцію. У Самарській області партизани знищили залізничну трансформаторну підстанцію Толкай. В результаті зупинився рух поїздів. У Володимирській області в РФ дрони вразили великий енергетичний вузол, що забезпечує зв'язок між енергосистемами центрального регіону Росії. Оборонці також нанесли удар по енергетиці Поволжя. 4 дрони атакували підстанцію у Вешкаймі Ульянівської області. На її відновлення знадобляться місяці. Ще одна підстанція в Березниках Пермського краю дивним чином вийшла з ладу. За версією місцевої влади, вона загорілась сама собою. Така ж дивина з пожежею на Смоленській ТЕЦ, через яку світло зникло майже в усіх районах міста. А це Сочі. Останнім часом завдяки безпілотникам туристи в місті частіше відпочивають у підвалах, ніж на морі. До того ж, днями наші захисники знищили ворожий склад снарядів у тимчасово окупованій Донецькій області та в Сельці на Брянщині. Справжня злива з дронів на тижні накрила Батайськ у Ростовській області. Залізні птахи били по газовій та енергетичній інфраструктурі ворога. Зграя дронів прилетіла і в Саранський механічний завод. Підприємство займається виробництвом вибухівки та комплектуючих для техніки окупантів. Ще одне військове підприємство наші оборонці вразили в передмісті Челябінська. Завод «Пластмас» у Копейську займався виготовленням боєкомплектів для ворожої армії. Після ураження місцеві почули вибухи на підприємстві. Схоже, це була або карма, або вибухівка, яку окупанти готували для атак на Україну.
Хто там підтримує спецоперацію? Ось результати. Все за планом.